Київський будинок профспілок був осередком Революції Гідності. Тепер це осередок зухвалого рейдерства. Будинок, зведений у 1980 році, як частина архітектурного ансамблю головної вулиці столиці України, всередині вщент вигоріла під час пожежі у лютому минулого року. Залишився тільки каркас та перегородки. Що робити із будинком профспілок? Реконструювати чи зносити і будувати нове? Це питання так досі і не. Вирішили. А тим часом на одній з частин будівлі вже оновився фасад і почали з'являтися зайві поверхи. Ось такий вигляд мав будинок профспілок до революції, такий після неї. І ось що з'явилось на будівлі рік по тому і продовжує зводитись прямо зараз. Що це? В ході нашого розслідування ми виявили, що надбудова на будинку профспілок не погоджена із жодною державною структурою чи контролюючим органом. Більше того, надбудова це тільки частина історії про банальне зухвале рейдерство землі на Хрещатику прямо під боком у столичної мерії розслідування Анастасії Іванцової. Наші е, вікна виходили е, частково два, два чи три вікна на третьому поверсі на куті, е, сама пожежа забрала два життя. Будинок профспілок був центром життя на майдані. Під час революції там облаштували відкритий університет, штаб спротиву, медичну службу. Там завжди було людно та гамірно. Аж до ночі, 18 лютого, коли будівля зайнялася полум'ям за попередніми висновками парламентської слідчої групи. Будинок під час штурму майдану підпалили самі силовики. Пожежа почалася з верхніх поверхів і з другого поверху. То з одного боку, з дев'ятого поверху, з другого боку з другого поверху. Ми були на третьому поверсі, але на той час ми пункти були розгорнуті вже на першому, другому, третьому, четвертому і шостому поверхах. На суті, будівля стала одним із символів революції гідності. Тож після майдану чиновники, активісти та проектувальники з благодійного фонду Федерації профспілок досі не можуть дійти згоди, як вчинити з будівлею, зносити її, зводити музей чи реконструювати у нинішніх межах. Не нам одноосібно приймати рішення про е, фасадну частину цього приміщення. Ми в проєкті відбудови закладуємо приміщення для Музею пам'яті. Це питання буде винесено на обговорення, і ми будемо ну, залучати більш всьому. громадськість через те, що це питання ну дуже таке. Раниме тонкей. Насправді будинок профспілок не належить державі. У нього два приватних власники. Понад 70% будівлі, та її частина, яку завісили патріотичним банером, належить Федерації професійних спілок України. Решта володіння Київської міської ради профспілок. Облицювання білою цеглою та два нові зайві поверхи з'явилися саме на частині столичної дирекції. Хто ж погодив цей абсурд? Державна архітектурно-будівельна інспекція на прохання прокуратури перевірила документи. Виявилося, що будівництво нових поверхів незаконне. Згідно даних, які значив декларації, передбачалася реконструкція приміщень будівлі, тобто роботи виключно всередині приміщень без зміни зовнішньої конфігурації об'єкта. То ще раз порушення ще у жовтні 2014-го держінспекція скасувала профспілкам їхню декларацію на реконструкцію з того часу. Будь-які будівельні роботи там незаконні, навіть внутрішні, хоча будівельників це не зупиняє. Та пояснити у київських профспілках навіщо їм зайві поверхи і чому реконструкцію ведуть без дозволів, нам не змогли. Виходить, ще раз будуть, йдуться ремонтні, які вас питання Це цікавлять, але ж інтерв'ю будемо давати тоді, коли будинок буде на слова тасі. Зрештою, на незаконне будівництво прямо у себе під носом звернула увагу і мерія. подала в суд на столичні профспілки. Вимога мерії зносити нові поверхи. Ми їм чітко висказали, що у вас ніяких перспектив рухатись далі в законодавчому полі, поки ви не знесете. Цу надбудову низ на що ж розраховують профспілки, розпочавши завідомо незаконне будівництво за найскромнішими підрахунками, просто здаючи приміщення такої площі, а це близько 800 квадратних метрів. Орендодавець може отримувати від 30 тисяч доларів на місяць. Контракт на будівництво погодив, а отже, був у курсі всього, що відбувається, Валентин Петрович Мельник, голова міської ради профспілок. Договір він підписав з будівельним підрядником компанією «Буджелпром». це маловідома фірма зі статутним фондом, трохи більше тисячі гривень, але з відомим власником. Та чи було відомо компанії, що на замовлення столичних проспілок вона виконувала протиправні дії? Про це ми хотіли спитати у її директора. На наш дзвінок кілька днів поспіль відповідала секретар. Говорила, що керівника немає і помітно нервувала. Не можу нічого сказати вам по цьому питанню. Угу. А з ким я розмовляю, не підкажете? Я зайнята, как бы, на второй лінії дзвонок. Ви мені За адресою, зазначеною на сайті фірми, її нам теж повторила секретар телефоном, компанії ми не знайшли. Тільки порожні офіси у житловому будинку. Це їх вже сто років тут немає. Немає? Воно було, би, але вже дуже давно немає. Угу. Я вам навіть не скажу, дуже давно. Угу. Я вже тут 4 роки працюю, їх вже сто років тут. Ми з'ясували, що ця фірма пов'язана зі столичним політиком, головою Федерації греко-римської боротьби, а у минулому фігурантом багатьох столичних кримінальних хронік Іваном Балабаном. На початку 90-х його звинувачували у залякуванні та кришуванні бізнесу, а також у збройних нападах та підпалах. Та у цих справах він якимось чином перетворювався з підозрюваного на свідка. Отже, зареєстрований на Лепсе 50 у Києві. За тією ж адресою ще й інші компанії Балабана, включаючи й такі власність яких Балабана в 2011-му за борги відсудив банк. Саме у будинку про знаходився офіс федерації греко-римської боротьби та її керівника Івана Балабана. Як розповідають очевидці, саме він домовлявся про ремонт і ледь не щодня сам контролював реконструкцію. Протягом подальшого розслідування ми виявили, що справа тут не лише у додаткових квадратних метрах на будинку, контрактних зобов'язаннях та переданні замовлень своїм. Все це зводиться до отримання дорогої столичної землі в історичному центрі міста. Ми неодноразово намагалися зв'язатися з Іваном Балабаном, дзвонили у його спортивну федерацію, писали в Фейсбуці. Повідомлення він прочитав, але залишив без відповіді. Це якраз пам'ятка архітектури і містобудування вулиця Хреща. Те, що я говорю від Бесарабської площі до площі Європейської вулиця занесена до державного реєстру як пам'ятка містобудування та архітектури, і всі роботи, які здійснюються на цій території, повинні узгоджуватися як з місцевим органом культурної спадщини УКМДА, так і з міністерством культури, оскільки це центральний історичний ареал міста. Жодного з цих погоджень при зміні фасаду будинку столичні профспілки не отримували. А зміна зовнішнього вигляду головної артерії Києва і, взагалі, категорично заборонена. Зміна містобудівної ситуації на Хрещатику. Вона заборонена законодавством. оскільки це пам'ятка містобудування і архітектури, то любі. Надбудови, прибудови так і таке інше, що змінює саму містобудівну ситуацію, є вже порушенням. Отож, отримати землю в центрі міста не так і легко. Окрім звичайної паперової роботи, погодження на сесії Київради і декларації у дабі потрібні ще й дозволи мінкульту. Невдовзі знадобиться ще й схвалення ЮНЕСКО, адже вся ця територія належить до буферної зони Софії Київської та Печерської лаври. І щойно генплан міста затвердять і передадуть. Адуть його в такому вигляді до міжнародної організації мороки з отриманням земель побільшає. А в КМДА після довгих сварок та з'ясувань стосунків з київськими профспілками тепер навіть готові йти на поступки порушникам. Вони хочуть певно провести реконструкцію, прибудувати деяку частину в дворі. Чи правильно я розумію, тобто замість суду може бути такий обмін: ви усуваєте всі порушення, а там Київрада дає дозвіл будувати щось у дворі, так я розумію? Так, так що в принципі відповідає і тим, на яких умовах надано їм земельні ділянки, і тим, на яких умовах ну взагалі варто було б шукати компроміс навколо поняття цивілізованої умови ведення містобудівної діяльності. Тож замість покарання за незаконне будівництво та штрафу порушників, що поповнив би державну казну, київські профспілки та їхні будівельні підрядники можуть отримати ще й вигоди, ніби добровільно розібравши незаконно зведені поверхи, ті взамін отримають дозвіл на будівництво в історичному центрі міста. Оскільки вони хочуть певно провести реконструкцію, прибудувати деяку частину в дворі, ми говоримо, друзі, починаємо розмову з вами з того, що ви верхню частину зносите. Тобто, спочатку забудовник незаконно сконструював 800 квадратних метрів над будинком проспілок. а потім погодиться розібрати незаконну надбудову, але вже обмін на безцінну землю поруч. Тож не дарма київські профспілки у підрядники для реконструкції згорілої будівлі профспілки обрали собі компанію ширму свого орендаря Івана Балабана. А надбудовані з білої цегли поверхи, що майорять над хрещатиком, схоже тільки підготовка до рейдерського захоплення землі у дворі будинку профспілок. І найбільше тривожить те, що цю гіпотезу прямо підтверджує столична влада в особі Андрія Вавриша. Більше того, вважає, що це цілком нормальна практика. Отож, без жодних погоджень та дозволів, безцінна земля у центрі міста може опинитися в руках забудовника в обмін на те, що він розбере власну нелегальну споруду.